Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, і запрошую на заняття з грамоти. Ми продовжимо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або вимовляємо, а букви можна прочитати, написати. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою літерою, а з якою відгадайте. Схожа груша на сонце, має вуса й шапочку. Здогадайтесь, діти, що це? Електрична лампочка. Летить птиця, лебедиця, а в ній люди сидять. Що це? Літак. Який звук ви чули частіше за інші? Так, звук Л. Давайте разом вимовимо звук Л. Л. Чи легко його вимовляти? Ні. Він вимовляється за допомогою язика і зубів. А який це звук? Правильно, приголосний. На письмі цей звук Л позначається літерою Л великою та Л маленькою. Подивіться на літеру Л, на що вона схожа? Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. А тепер давайте почитаємо чистомовки. Ви будете читати склади, вони виділені червоним кольором, а я продовжу. Готові? Починаємо з першого рядочку. Перша буква Л, друга А. Читаємо, не розриваючи їх між собою. Л, А, Ла, Ла, Ла. Молоко пила. Другий рядок. Л, У. Лу, Лу, Лу. Купили ми пилу. Третій рядок. Л, И, Ли, Ли, Ли. Ми компот пили. Наступний рядок. Л, О. Ло, Ло, Ло. Разом їдемо в село. І останній рядок. Л, І. Лі, лі, лі. Літу раді ми.
Добре. А зараз пропоную вам гру на визначення кількості складів в словах. Будьте уважні. У білки в дуплі лежить те, що складається з одного складу. Це жолудь, горіх чи гриб. Це гриб. Зайчик зустрів в лісі звіра, в назві якого два склади. Це вовк, кабан, ведмідь. Так, кабан, ведмідь. Білий ведмідь любить ласувати тим, що має в назві два склади. Це мед, риба, малина. Риба. Бджола збирає нектар з квітів, в назві яких є три склади: нарцис, тюльпан чи ромашка. Ромашка. Молодці, дітки, ви справились з завданням. До побачення!